Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції на товари, які діють до 29 грудня. Дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Усім приємного перегляду. Льодяник на паличці змія 19. Статуетка новорічна сніговик 89. Гірлянда декоративна на 10 LED 195 гривень. До 15 січня діє акція. Ємкість для зберігання з кришкою різдвяна 159. Акція діє до 5 січня. Салатник фарфоровий різдвяний 69. Набір подарунковий чашка та іграшка м'яка 229. Подовжувач мережевий 499. Подовжувач 179 трьохметровий на 3 розетки. На 2 розетки 109. Колодка на 2 гнізда 59. Ялинка штучна зелена 199 та 137. Висота 60 та 90 см. Лампа LED біла 28 ватна 299. Використовується у відкритих світильниках і окремих цоколях у ролі люстри. Лампа гнучка на прищіпці 299 5 ватна. Керування кутом нахилу. Кут розсіювання 180 градусів. Живлення від USB в комплект не входить, довжина кабелю 1,5 метри. Титанум лампа LED 220 Вт 279 гривень. Призначена для побутового освітлення. Лампа світлодіодна Євросвітло 10 ватна 29, 12 ватна 64, 49 на 7 Вт. Лампа Луно на підставці 119 та 199 більша. Щітка для обробки металу дротяна 27. Світильник LED настінний мережевий 199. Нічник USB з пультом управління 149. Живлення від USB.
Лампа LED біле світло 10 ватна 69, 6 ватна 49, 12 місяців гарантії. Поліроль торпедо Лайм 54 200 грамів. Автошампунь 37. Автошампунь концентрований для ручного миття, можна використовувати без рукавичок. 500 грамів, ціна 37 гривень. Ізоляційна стрічка 18, довжина 30 метрів. Клейка двостороння 29. 49 лійка пластикова для пального. Набір валиків для малювання 2 штуки 22 гривні. Стікери для нотаток їжа 9. Приладдя канцелярське 22 гривні. Декоративна гірлянда, жовте світло USB 104. Кількість 20 LED. Іграшка м'яка Пес Патрон 249. Набір подарунковий козацький скарб 77 гривень. Шампунь для волосся, чоловічий одеколон спрей та гель для душу. Білизна для дівчинки 29, 96% бавовна. Чоловіча білизна, бавовна 100%, ціна 64 гривні. Жіноча, три кольори в наявності, 96% бавовна, ціна 44 гривні. Сироп до кави солона карамель 29, сироп блакитний та лимонад також 29, свічки 6 штук упаковка 29, розтяжка святкова прапорці 4, іграшковий набір 44, іграшка м'яка кролик з кольоровим шарфом 249. Крем для обличчя зволожуючий проти зморшок 142 гривні. Уті-путі дитячий крем 32 гривні. Рушники паперові двошарові 129. Меланка 88, один рулон 500 відривів. 59 двошарові 4 штуки. Серветки вологі Смайл 9, 8 штук, 24 штуки 14 гривень. Блок для унітазу 29.
Пінка-очищувач для догляду за інтер'єром 64. Усуває сліди комах, відбитки пальців, плями жиру. Сано засіб для миття акрилових ванн 234 1 літр. Засіб рожевий для чищення унітазу 194. Засіб для унітазу від Сано 189 750 мл. Доместос 77 гривень. Засіб для миття підлоги 1 літр з ароматом лимону 27. Змінні блоки для унітазу 109 2 штуки. Засіб для миття скла та дзеркал 500 грамовий 27. Велі для миття дзеркал та скла 24. Капсули для прання Арієль 13 штук упаковка 179. 329 24 штуки. Капсули для прання темних речей 10 штук упаковка, ціна 59 гривень. Місіс Хелен кисневий відбілювач, маленька упаковка 16, вага 70 грамів. Порошок кисневий 105 грамів, не викликає алергію, ідеально відбілює речі 19. Пастки для кольору та бруду 12 штук упаковка 88 гривень. Дає змогу прати одночасно білий та кольоровий одяг. Сіла капсули універсальні для прання 12 штук упаковка 99 гривень. Тесорі кондиціонери для білизни в асортименті 119. 22 гривні порошок для прання Грунвальд 350 грамовий. Сатін 119 3 кг 700 грамів. Персіл універсальний 314 990 грамів. Гель для прання дитячих речей 1 літр. Ціна акційна 99. Друг з відбілюючим ефектом 16 125 грамів для видалення плям 16 також 125 грамів. Рушники паперові 200 листів 32 гривні. Каховинка 150 листів 22 гривні.
Аромадифузор з паличкою зелений чай 137. Має досить приємний та ніжний аромат. Серветки новорічні 16 штук 12 гривень. Серветки 18 штук 17 гривень. Вологі серветки для зняття макіяжу 17. Упаковка 20 штук. Серветки для прибирання 4 в 1 60 штук 39. Фрекен Бок для кухні та ванної кімнати 59 24 штуки. Дитячі вологі серветки 60 штук упаковка 14. Дуже дякую усім за огляд. Бажаю вам всього самого доброго.